Фліс дитячий десять кілограмів, перший плюс другий сорт. Почнемо з ось такої фліски, кофтиночки, такої новорічної, якась там з ведмедиком. Так, наступна буде ось така біленька флісочка, має гузички на шийці. Так, наступна така флісочка комбінезон, як кінгуру йде, йде з таким котиком. Так, наступна буде ось така флісочка з котенятками. Так, просто чорна флісочка. Ось така синенька флісочка. Ось така накидочка йде. Так, наступна ось така флісочка, просто чорна, йде з карманчиками на замочку. Розовенька для дівчинки з карманчиками також. Так, наступна буде ось така синя кофтиночкою. Так, просто сіренька з лініями замочком, до речі, філа. Так, наступна буде ось така. Ось така фіолетова, м'якенька. Ось така класний такий тедік на дев'ять-десять рочків. Ось така для хлопчика зелена з чорним. Вишнева. Замочком має два карманчика. Так, це для якогось малюсика без рукавичка. Білесенький тедічок на вісімдесят шість сантиметрів, я так розумію. Так, штанішки тут також є на манжетиках. Жилеточка на вісімдесят вісім дванадцять місяців. Ось такі малюсики від сердечка на манжетиках. Так, я покажу вам зараз ще ось така кофтиночка з ведмедиком на вісімдесят сантиметрів. сто відсотків котон. А для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.